Доброго дня, у нас 18, да, вересня. Тут в мене от і ноябрьська, киргизька там, і абат Ветель, і тремболі оте знімав. Ну, це все прищеплено на талгарки. І от представимо, що тут в мене вдома талгарка і тут, і все було б талгарки. Ну, що з нею робити? На базар по 20 гривень. Тут найкращий варіант. <clears throat> Тут я прищеплю вже такі пізні сорти, вдома я прищеплю вже більш такі літні. А, там в мене ізумрудна, от ще зелена, от талгарка. От такі красавчики висять. От зараз зірву кілька. От. Якщо нормувати, тут дерево саме нормує, то вони, ну, пристойний такий вигляд мають і розмір. Якщо нормувати, вони маленькі. Так. Багато оси поїли. Ну, м'якоть, вони такі твердуваті, сочні. Ну, теж відносяться до азійських груш. Хоча ні, це киргизька в мене от є до азійських. А ці талгарка це вже навіть не пам'ятаю, звідки вони. Так, ще хотів сказати. Там у мене сакюї. Ну, ще воно. От одна ось висить крупна. В тому році щеплював, уже он, от показує в тому році. Уже куча-куча он висить, теж не нормував. Тут вона зацепилася. А поки що вони зелені такі, ну це більш пізній варіант, буду дещо пізніше я зривати їх. Ну, от, це приходиться ходити по саду обривати, іначе буде далі гнить. Свічом обробляю недавно, ну, видно, вона вже почала підгнивати. Якщо вже почала підгнивати, то свіч не поможе. Ну, трошки приб'є. Ну, приходиться обривати, викидати. От такі. Це Валерія Доробайлов ще прибрав. От. Теж боюся, що може торічна щепа там зацепилася і може теж поламатися. Тут ще абат Ватель. Воно яке. Ну, це не бачив. То там, ого, які длинні. Прямо як у відео я бачив, там до 20 сантиметрів. Тут ой, трошки не такі будуть. Ну, О, тут уже пошкодилось. Так, ну і попробуємо. Так. Ваги намочилися. Хоч би нема коли знімати, і часу немає, от 194. Взагалі от роботи багато, дуже багато роботи. А навіть це зняти, трошки вибрав, вже дощ. Ну, десь около 200, такі крупніші за 200. Вони не цим беруть, вони беруть смаком. От вона ще така твердувата. Я люблю, коли вона твердувата. Коли пожовтіє, вже така, вона така кашею робиться. Я вже не люблю такі їсти. О! Сплошний сок і мед. <clears throat> Сахару дуже багато. От дуже сочно, я її з'їдаю, кажу чесно, тільки хвостик остається. От я з'їдаю. Там кісточки, ну то корисно, там йоду багато, тому я б радив би. Ту талгарку я взагалі б отак їм цілую її. Один з моїх улюблених сортів. Не поступається по смаку грушам азійським наші. Теж дуже, дуже схоже, але коли приспіває, вона, на відміну від наші, <clears throat> ті залишаються сочні, не стають маслянистими, картоплею, а ну, такі, які є. Може, трошки соку менше стає, і вони такі, наче резина. А талгарка, переспіваючи, вона така стає, з середини починає така мармеладна і вже смак уже не той. Тому треба їсти от зараз те, що треба. Тому, ну, цей сорт повинен бути. От він теж імунний, він, я б не сказав, що проблемний. І врожайний, не підмерзає, ну, проблем немає з ним. І смачні, плоди смачні. Єдине, що, ну, лежать може там пару неділь. Якщо підвал хороший, то може довше, в холодильнику там. Але як осінні груші одні з кращих. Ну, ще Батфетель мені дуже подобався. Ну, Бередюрондо ще будемо дивитися, ще не пробував ці сорти. Там ще кілька в мене сигналок. Будемо дивитися. Так, ось такий сорт по талгарки. Огляд.